Це у нас річка р.ТРУБІЖ пішла далі на Переяслав. А тут раніше був брід. Совхозні корови з тої сторони переходили на цю сторону і паслися і на тій, і на тій стороні. І тут рядом вже хати, вулиця рядом Гайова. І названо, мовби тут колись були гаї. Ну, це так розказують. Ну, а буде видно. Гайова, гаї, гайшин, шинок, гайшин, шинок. Буде, як буде правильно, так воно хай і буде. Пошла річка на Переяслав. Видніється труба вдалечині.